Всім добрий день, купив ось такий очисник систем кондиціонування. Вирішив трошки почистити. Тобто, що треба нам зробити, щоб її почистити? На упаковці намальовано: запустити двигун, рециркуляції, кондьор включити, мінімальна температура та максимальна швидкість. Ставимо ось таким от чином, щоб вона доверху була. Тихо. Так. Отак. <clears throat> Потім ми ставимо клімат, знімаємо з авто режиму. Кондьор включен, швидкість. І так, щоб можна було зачинити. Ти забрала, тут нема. Все. Так, і все. Закрий двері, будь ласка. І тепер ми натискаємо на цю клавішу. Опа-па. Так. Відкрили всі направляючі. І тепер натискаємо. І тут є фіксатор, тобто натискаємо до опора. Уху! А. І зачиняємо. Хай воно там, коротше, валить. Цікаво ж, що воно буде. У-ху-ху. Запашок цитруса. Ах, єсть. Так, тут у нас що? Ну, давайте вимкнемо. О, вимкнули. Так, ми тут читаємо, що зачекайте десять хвилин і потім вимкніть двигун, відкрийте всі двері і добре провітрюйте automobile протягом п'ятнадцяти хвилин. Все, тепер провітрюємо машину і насолоджуємось життям.